Давайте розпочнемо із того, що взагалі таке ось ця бронхіальна астма саме з медичної точки зору.
Угу. Ну, бронхіальна астма – це хронічне запальне захворювання дихальних шляхів, яке проявляється тим, що наші бронхи знаходяться в постійному звуженні. Зачасту вони реагують на якийсь подразник, може бути, наприклад, алергічний компонент. Так? Також проявляється набряком слизової оболонки, і внаслідок цього у людини можуть виникати там загострення бронхіальної астми, які у вигляді проявляються кашлю або задишки, або може бути такий свист на дистанційні хрипи, ми їх називаємо. Ось так загалом.
Угу.
Які, власне, червоні прапорці або приховані симптоми можуть вказувати на розвиток астми ще до появи серйозних таких, знаєте, нападів задухи в людині?
Угу. Ну, в більшості випадків це, звичайно, кашель. Кашель, особливістю є те, що він нічний, тобто людина може вночі просинатися від нападів кашлю. Кашель може бути навіть не виражений, може бути під час сміху, під час фізичних навантажень або під час якихось виражених психоемоційних станів, як позитивних, так і негативних.
Угу.
Також, як я вже казала, це свист, дистанційні хрипи, відчуття. Людина, в якої астма, вона знає вже про це, що це може бути передвісниками загострення. Також характерним є те, що є задишка на видиху. Це дуже характерно для астми. Відчуття стиснення в грудях, таке, як наче не вистачає повітря, людина не може вдихнути на повні груди. Ну, в принципі, це такі основні симптоми астми.
Угу.
Також дуже часто те, що кашель, він затяжний після ГРВІ. Наприклад, людина захворіла там на звичайну простуду, з'явився кашель, цей кашель може тривати більше 3 тижнів, тоді ми вже можемо подумати про те, що це якийсь астматичний компонент.
Угу. Так, як потрібно бути уважним до себе навіть в період якихось простих захворювань, щоб потім це все не переросло в астму.
Угу.
А якщо ми говоримо загалом про астму, то бронхіальна – це найбільш поширена, так? Чи є ще якісь різновиди?
Насправді дуже багато різновидів бронхіальної астми.
Угу.
Найпоширеніший – це з алергічним компонентом.
Угу.
Окрім там кашлю, задишки, у людини можуть бути ще інші прояви алергії, там алергічний риніт, наприклад, що проявляється чханням, нежиттю, сльозотечею. І є сезонність в цьому, тобто там, наприклад, літо, да, коли цвітуть якісь квіти, весна, осінь, або, наприклад, холодова астма, коли на холод у людини відбувається загострення, це може бути зимою.
Угу.
Також є такий варіант астми, пізня астма, яка проявляється після 40 років.
Тому що є такий поширений міф, що астма тільки в дитинстві може розвиватися. Насправді ні, і дуже це характерно для жінок після 40 років. Вона може проявлятися. Ну, із таких ще основних видів це астма, пов'язана з ожирінням. Також такий різновид є.
Чого собі.
Так. Тому тут потрібно підходити всебічно.
Ох, як багато людей в зоні ризику.
Так,
Комплексно, так.
Нічого собі.
насправді.
Дарина, каже, що існує такий поширений страх перед гормональними інгаляторами.
Угу.
Ось які міфи існують, а які нас і, в принципі, як насправді працює ця сучасна терапія?
Ну, найпоширеніший міф, з яким ми постійно боремося, тому що люди бояться інгаляційних глюкокортикостероїдів, перш за все те, що вони викличуть залежність. Я не хочу використовувати інгалятор, тому що я буду залежний, мені доведеться постійно ним користуватися, він має безліч побічних дій. Насправді, в нього дуже мала кількість побічних дій і дуже добре те, що він діє тільки місцево. Тобто, якщо ми приймаємо системні гормональні препарати, там в вигляді таблеток, наприклад, так, вони мають безліч побічних дій, там, да, на все тіло вони діють.
Тому що якби на все тіло вони реагують.
Тут препарати діють сугубо місцево. Навпаки, за допомогою інгаляційних кортикостероїдів, це є база лікування бронхіальної астми з допоміжними препаратами, напади, загострення, це все знижується, і людина, ну, можемо так сказати, перейде в ремісію, тобто буде контрольована бронхіальна астма за рахунок того, що вона на постійній основі використовує ці препарати. Також дуже розповсюджений міф, що там для дітей це небезпечно, це так само неправда, тому що, знову ж таки, ці препарати допомагають, от як препарати від тиску, наприклад.
Угу.
Поки людина приймає, тиск тримається у нормі. Тільки людина відміняє собі препарат, відбувається гіпертонічний криз. Так само і тут. Також дуже поширена міф, помилка, те, що там використовувати їх тільки при загостреннях. Насправді ні, так як я вже сказала, це базисна підтримуюча терапія. Ну і люди дуже люблять самостійно собі відміняти. Мені стало краще, вже інгалятор мені не потрібний, і тут починається знову загострення.
Так.
І знову ми там, у нас є декілька кроків лікування бронхіальної астми, ми переходимо на найвищий крок, там даємо більші дози, це все ускладнює лікування. Тому ось такі це найрозповсюдженіші міфи і проблеми нашого сьогодення в
Угу.
Дякую.
лікуванні астми.
Так, а ви кажете, ось що переходимо лікарі на такий найвищий крок вилікування астми.
Угу.
То виходить, її можливо вилікувати, чи можливо просто підтримувати протягом життя хороший стан?
Ну, дивіться, в залежності від виду астми. Наприклад, якщо алергічна астма, ми знаємо, ми відправляємо в таких випадках пацієнта до алерголога. Алерголог виявляє, на що саме алергія. Є такий варіант АСІТ-терапія.
Тобто це коли, можемо так сказати, вакцинація тим алергеном пацієнта, на який в нього алергія. Так, воно займає лікування декілька років, але людина дійсно може вилікувати і забути про астму назавжди. Ну, взагалі, в більшості випадків, якщо це не алергічна астма, то, на жаль, вилікувати ми не можемо, але ми можемо перевести в контрольну астму, що людина просто там буде використовувати препарат тільки за потреби.
Угу.
Тобто це взагалі не є проблемою в сучасному світі.
Так.
Один інгалятор вирішує всі питання.
І, будь ласка, які побутові фактори та приховані алергени в наших домівках найчастіше можуть стати такими провокаторами загострень, про які, ну, можливо, ми і не знаємо, і не здогадуємось з практики?
Угу. Ну, насправді вдома от найбільше може бути провокаторів, да, провокуючих факторів. От ми навіть коли з пацієнтом спілкуємося, ми запитуємо, де ви себе краще почуваєте, вдома, чи на роботі, чи на вулиці, щоб виявити причину, да, загострень, можливо, вдома якийсь алерген. В більшості випадків це шерсть тварин домашніх улюбленців, так, пилкові кліщі можуть бути, побутова хімія, коли людина прибирає без там респіратора, наприклад, або якісь дуже сильні хімічні засоби використовує, парфуми, аромадифузори також можуть бути причиною. От в мене була пацієнтка, яка, наприклад, працює на кухні поваром і немає витяжки. Її от внаслідок цього в неї відбувалося загострення бронхіальної астми. Це також може бути причиною. Тому насправді вдома вони повсюди. От найпоширеніший – це пліснява. Зовні може здаватися, що плісняві немає в будинку, але там під шпалерами, наприклад, під плінтусами вона може бути, її дуже важко.
Якась сирість, конденсат збирається, і воно все.
Так. Кондиціонери також, якщо не чистити кондиціонери, окрім того, що там є багато атипової мікрофлори, також можуть викликати загострення астми.
Угу. Справді, дуже багато факторів, треба на все звертати увагу. Дуже дякуємо, що ви зазначили. А ось що робити, як правильно діяти, коли в людини почався напад астми саме, а немає поруч інгалятора, немає поруч ліків, як допомогти?
Угу. Ну, перш за все, якщо ми говоримо про фізичні методи, якщо немає, да, ніяких інгаляторів, нам потрібно відчинити вікно, тобто, щоб був доступ свіжого повітря. І зачасту є таке положення, ортопноя називається медичним терміном, коли людина сідає, сидячи, і спирається руками на коліно. Таким чином вона трошки знімає навантаження і їй стає краще дихати. Ну, звичайно, якщо людини астма, вона про це знає, кожен лікар-пульмонолог або алерголог, дивлячись, хто веде, Він має розписувати індивідуальний план при астмі, тобто там окремо розписано базисна терапія, в яких дозах має використовувати інгалятор, що робити при загостренні, там, наприклад, це швидкодіючий інгалятор, я не буду назву називати, щоб не нашкодити.
Так, звісно. Угу.
Так, людина повинна знати, що як в неї розпочалось загострення, вона має використати цей швидкодіючий інгалятор. Якщо він не допомагає на протязі години, тоді вона має викликати швидку допомогу для госпіталізації в стаціонар або зв'язатися зі своїм лікуючим лікарем.
Чи є діагноз астма вироком для активного способу життя і спорту, фізичних навантажень? Ось, і в цілому для такого.
Навпаки, астма є показом до фізичних навантажень. Це також дуже розповсюджений міф, що якщо в мене астма, то мені не можна займатися спортом. Навпаки, фізичні навантаження ми рекомендуємо для того, щоб покращити функціональну здатність легень, щоб покращити вентиляцію легень. Там ніяких обмежень немає. Ну, звичайно, ви зі своїм куруючим лікарем спілкуєтесь, вибираєте, що більше підходить у вашому випадку, але там все дуже просто, перед фізичними навантаженнями можна навіть в спортзал ходити, ви просто використовуєте ваш базовий інгалятор, окрім там, якщо ви, наприклад, використовуєте його 2 рази на добу, ви ще робите ось один вдих за потреби перед проведенням фізичних навантажень.
Так.
І все.
Угу.
Навпаки, ми дуже рекомендуємо і наполягаємо, щоб люди займалися спортом.
А якщо, до прикладу, ходити в гори, чи нормально, тому що там інший тиск, а якщо вище підіймати, чи це також контролювати?
Також можна. Ну, це все, я ж кажу, окремо треба обговорювати з вашим лікуючим лікарем. Якщо лікар дозволяє, так само перельоти, так, якщо лікар дозволяє, немає ніяких обмежень, немає емфіземи легень, це вже трошки таке інше ускладнення,
Угу. Так.
Так.
то, в принципі, якщо ви маєте свою базисну терапію, можна, але, звичайно, краще одному не ходити, так, за астмою в гори.
Але повноцінне життя можна вести.
Звичайно, ніяких обмежень абсолютно немає.
Угу.
Це вже давно забутий стереотип, тобто люди живуть своїм життям повністю.
Так.
Просто основне – це уникати провокуючі фактори.
Угу.
Дуже дякую.
Справді, є надія. Дякуємо, що ви нас сьогодні ось так обнадієте. Скажіть, будь ласка, пані Дарино, ось ви вже трішки згадували про те, що людина може початись також і астма, коли вона про щось хвилюється, коли в неї такий емоційний стан в напрузі.
Угу.
Ось який зв'язок між нашим емоційним станом, стресом та диханням? Чи справді це може настільки сильно спровокувати приступ, можливо, астми?
Угу. Ну, так, може спровокувати, тому що відбувається на фоні якогось психоемоційного стресу різке звуження бронхів. Ну, так як, наприклад, при загостренні ГРВІ, так?
І це може спровокувати напад астми. В даному випадку людина також має використати свою базову терапію, цей один вдих за потреби, для того, щоб зняти цей напад.
Зрозуміло. А ось ми також говоримо про ремісію, так?
Угу.
Про те, що не завжди вдається вилікувати повністю, але можна досягти ремісії. Ось як це зробити, щоб пацієнт справді міг дуже повноцінно жити своє життя, не думати там про ці всі інгалятори.
Угу.
Ось що робити?
Ну, на жаль, не вийде не думати взагалі про інгалятори. Так, базисна терапія все ж таки має бути. Там для зручності вже розробили, що в одному інгаляторі може бути декілька препаратів, і тобто людина просто робить один вдих або два вдихи, в залежності від того, який в неї план лікування. Там, наприклад, зранку і ввечері вона робить, так? Це основне, тому що якщо не буде підтримуючої терапії, не буде ремісії астми, на жаль. Може бути таке, що вона буде використовувати тільки за потреби. Це все залежить від важкості, від того, наскільки контрольована астма. Ну, звичайно, це правильна техніка інгаляції, тому що у 80% ці загострення відбуваються через те, що людина неправильно використовує інгалятор.
Угу.
Тому от я, наприклад, і вважаю, що всі лікарі-пульмонологи мають перевіряти техніку інгаляції у пацієнта. Я прошу, вони приносять свої інгалятори, показують мені, як вони роблять інгаляцію, і як за потреби, то ми коригуємо. Або вони мені знімають відео, наприклад. Так, це також є таким основним фактором в попередженні загострень. Ну і, звичайно, це вакцинація. Без неї ми нікуди. Да, ми вже з вами були говорили, це вакцинація від грипу, від ковіду, тому що бронхіальна астма – це група ризику, ну і від пневмококу. Це такі основні вакцини, які потрібно зробити.
І якщо коротко, Дарина, яку головну пораду ви дасте людям, які от щойно дізналися, що в них є діагноз астма?
Перш за все, це не панікувати, тому що, я ж кажу, астма бронхіальна – це взагалі не вирок, з цим можна жити повноцінне абсолютно життя. Звичайно, дечому себе потрібно буде обмежити, там, наприклад, в шкідливих звичках, так? От, уникати провокуючих факторів, але з цим абсолютно можна навчитися жити, просто потрібно звикнутися з цією думкою і не ставити на цьому крапку, що все, я дуже хвора людина.
Так.
Абсолютно ні, це добре контролюється, і людина може жити довго і щасливо, і взагалі не думати про бронхіальну астму.
Угу.
Дякуємо, що нам привідкрили трішки більше в цей день, так, коли відзначається
Дякуємо.
Угу.
тих, хто хворіє цією астмою. Ось, але в цілому є надія. Ти далі живеш, є медицина, є спеціалісти, які готові допомагати жити повноцінне життя.
Так, звичайно.
Тому дякуємо, що ви нам більше розклали, десь якісь міфи розвіяли і в той же час дали надію.
Угу.
Спасибі вам, дорогі наші глядачі.
І вам дякую.
Я нагадую, що сьогодні в нашій студії Дарина Клименко, лікарка-терапевтка, пульмонологиня. Ось, і, власне, говорили про такий діагноз, як астма. Тому нагадую, що розмова з Дариною зберігається в нас на YouTube-каналі «Ранку Надії», де ви можете ще раз переглянути, переслухати, можливо, поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що в них стрес від цього і вони не знають, що з цим робити, якщо в них таке трапилось. Залишайтесь з нами, ранок надії продовжується.